Давайте поговоримо про розмір статевого члена. Є маленький від скількох до скількох, є середній від скількох до скількох і є великий від скількох до скількох. Я так розумію, що, от, наприклад, такий статевий член, у чоловіків багатьох є комплекс з цього приводу, вони можуть там якось ці питання вирішити.
Угу. Так, ну дійсно, розміри дуже бентежать чоловіків з давніх давен. Можливо, це в нас якось на підсвідомості закладено. Середні розміри — це приблизно от в наших там широтах, в нашій країні, це там 14,6, по-моєму, якщо я не помиляюся, можу в міліметрах там.
Від 14 до 16 сантиметрів, да?
Так, 14-16 сантиметрів, і якщо там середні, то от прямо 14,6 чи 7.
Угу.
До речі, у нас більше, ніж у росіян.
Да?
Так. <laughs> Член у нас більше, так.
Ну, це да, це радує.
В середньому, так.
Ага.
Ну, звичайно ж, там якісь кавказці чи афроамериканці, вони в цьому лідери.
Угу.
От, самі лузери в цьому це китайці.